Игра на 8 уровне Кусака. Карта Нормандия. Превосходство. Итак, Кусака, 8 уровень, Нормандия, превосходство. Дивимося, що попали ми проти двох дев'яток, це Стіроп і конь 9 уровня. Дивимося, що в них є лорка 40 тонн, рушка, Т-49, Т-44, то есть 4 середніх танка. Раз, два, три. Три середніх танка, одна ЛТшка. На цій карті йду на центр. Одне погано Кусаки, що 6 градусів УН тільки, тобто башня не гнеться. Но це бой епік. Просто наблюдайте. Класний бой. Отличный. Зразу ружка у нас попалася, не знаю, як, що вона хотіла зробити, цим показати. Ми забрали ружку. Загуслили, забрали. Т-49 пробує імбувати, пробує грати як статіст, на нього пушка не опускається. <laughs> Раз, два по гуслям, три по, все, на гуслю зловили, все, не шансів немає. Головне зловити на гуслю. Тепер 9 уровень конь. Уже на пол хп він. Пождав, щоб перезарядилося 3 снаряда. 3 видали, тому що я предполагав, що хтось його зараз забере і я не зможу накидати. Як назло. Один не зайшов, другий не встиг, не долетів. Тут я питаюся захватити точку, тому що в них вже дві були захвачених, а в нас ні одної. І ось я перезахвачую точку А. Голда не заходить раз. Тут зайшла голда, отлично. Ну, бачу, як панцир у нас далекий. Ось так він закидує, не пробиваючи. Башня в Кусаки нормальна, якщо не стріляти, звісно, по лючкам, але танкує башня. Тут я їду, щоб забрати як панцира, він убиває бата, це мені на руку. Тільки що хотів попробувати збити гуслю, не вийшло, але я і так, і так би забрав як панцира. Тепер 3 в 3 залишились. Лорка фульна.
Дві вже закинув по ній, і вона по мені закинула. У мене мій созводний, він шотний. Тут урон не проходить. Остається шотний лорка. Два танка моїх у мене в команді шотних. <laughs> Сіроп вообще фульний 9 уровень, і він фул. Зараз побачите, Т-44 буде там наполовину фул. Питаюсь хоч чуть-чуть накидувати по ньому. Два шотних танка в мене. І троє восьмих уровнів проти 9 уровня і 8 уровня. Ну, шансів виграти мало, але я тут не здаюсь. Попав по гуслі, і тут як назло не залітає останній снаряд. Не залітає. У мене вже набито 3000 урона. Там Т-44 засвітився. Не заходить, раз не зайшло по ньому. Думаю, жду. Може засвітиться зараз, не засвітиться, а вийде на мене. Ну не хоче виїжджати, він рішає точку перезахватити, точку А. Мене думає мій созводний поїхати забрати, кажу, не надо. Показую йому, тому що шанс того, що він забере, дуже малий, а його дуже великий. Ну і тут я на голді, так що на вірочку три рази забрав. Отлично, він промахнувся, Т-44, я його забрав. Далі у нас Стіроп. Я думаю, так як в мене двоє справа, думаю, що не буду з ними кататися, правильно? Я об'їжджаю, щоб зробити Стіропу перекресний огонь. Сіроп забирає Ісушку, ми остаємося двоєм з моїм созводним. У мене вже 3400 набито на 8 уровні і на минуточку на Кусакі, який стріляє по 120, по 150. Заїжджаю в жопу, і у нас іде перекресний огонь. Рішив я не нагліти. 3700 я набив, 3700 на Кусакі. І, звичайно, победа. І яка у нас медалька? А медалька у нас мастер. 3700 урона, 1300 танкованих. Проти 9 уровня. На 8 на Кусакі, який стріляє по 120, по 130 урона, 150. Мастера взяли. Я 3700, мій совзводний на прогі 3400 накидав. Подивіться просто на мою команду. 0. Дві тички дав, там 3 дав. 4-5 тичок дали за бой. Все, більше 1200 урона немає в моїй команді. Жесть, і ми виграли. Всім дякую, хто дивився і хто подивиться. Підписуйтесь, ставте лайки. Цей бой на це заслуговує.